І ти не уявляєш, я його і срібними кулями, і святою водою. А він, собака така, так і продовжив на коврик сать. Я ж його з квартири в Прип'яті витягала дня три, а він на нього насав.
М.
Демоне, ти чо бухаєш?
Життя почалося в дитинстві. Тато пив щодня на виробництві, пив на свята державні, церковні, сімейні війни, як правило, безкровні. Мама глушила елітну спиртягу, брат виявляв алкогольну звитягу. Хресний Зураб працював на розливі, гени алкоголіка міцні і невразливі. І як починається знайомство з прекрасним? Перше похмілля виявляється контрастним. Перший запій починається у школі. Наступна станція — великі алкоголі. Всі ми по кіру, брати по крові. Ви готові? Завжди готові! З собою самим недовірлива балачка. Так і починається біла гарячка. Що з тобою доброго було? Бухло, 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 бухло. Що нас усіх сюди привело? Бухло, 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 бухло. Забудь про ставки, явки й паролі. Господь ховається в алкоголі, чорної люті лікує водяга.